Шановні підписники, усіх вітаю. Перші кроки в FPV. Значить, вибираю найменший за розміром дрон. На ньому найлегше літати. Cinewhoop 3 дюйми. Чомусь тут зараз немає 7-дюймового. Мені здається, спочатку я вибирав 7-дюймовий. Так, зроблю музику трошки тихіше. Хай на фоні грає. Кут камери 30 градусів, це десь мій, не знаю, п'ятий, сьомий день польотів з великими перервами, тому що в мене спочатку був пульт, потім його забрали ребівці, точніше не повернули пульт radiomaster tx12. Хоча великого значення це немає, тому що використовую я всього джойстики без кнопок, без тумблерів. Продовжити гру це Uncrashed simulator. Даємо газу, дрон злітає. От лівий стік — це газ. Зліва вправо він повертає себе навколо своєї осі. Скидаємо газ, відповідно скидається швидкість обертання моторів. Нахиляємо дрон вперед, даємо трошки газу. Ну, вперед це значить, що він, так би мовити, головою завалюється вниз, і по принципу гелікоптера його пропелери тягнуть вперед. Жодну трасу я ще по поворотам не проходив, але в принципі, що я можу сказати, дуже важко перші рази, постійно падаєш, не розумієш, як його там точно скеровувати. От, але вже десь там на п'ятий, сьомий раз більше і більше приходить в голові розуміння, як треба трошки-трошки крутити джойстики, не рухати їх там максимально там вперед. От зараз я газ натиснув, скинув. Або швидко в крайнє положення, трошки навколо центру. От, і так як говорили в роликах про навчання, коли ти керуєш правою ногою педаллю газу, ти ж також не тиснеш підлогу, ти по міліметру натискаєш і відчуваєш відклик мотору автомобіля. Значить, я записую для того, щоб порівняти потім через деякий час, наскільки покращиться мій скіл керування дроном. І заодно тестую запис екрану. Тут є ліхтарі на цьому порті, от навколо них можна вчитися повертати на вищій висоті, на меншій висоті, вліво, вправо, крутити восьмірки, п'ятаки. Бачите, тут стояночка така, і ще й здатності мого ноута дозволяють бачити калюжі води. Пролетимо вниз. От я вже навчився, до речі, я там вчора, позавчора ще... Ай, все вдарився. Не міг потрапити в ангари. От, але пару разів спробував крізь них пролетіти, і мені здається, що це був більший дрон. Чомусь от 7-дюймовий зник із налаштувань. Тепер я вже можу себе, так би мовити, інтуїтивно скерувати. Бачите, оп, піднімаюся вгору. І так от я ниряю вниз, нахиляючи правий джойстик. Наприклад, ми летимо рівно, так? Зараз газу багато, скільки тут я не бачу, 100 км на годину, у мене таймер запису екрану закриває. Я нахиляю вниз, лечу вниз, нахиляю вгору і так би мовити, такою синусоїдою можу газу, так, синусоїдою огинати горби, якісь складки місцевості. Лечу вниз, вище даю, ну, тобто нахиляю дрон по своїй осі вище, так би мовити, назад завалюю. Він над горизонтом піднімається вище. Ну, принаймні я вже не падаю. Якісь базові поняття поворот вліво, поворот вправо у мене вже присутні. І чим більше тренувань, тим краще ви будете літати. Тут практика, практика і практика. Давайте за машинкою проїдемо, яка залишає сліди від шин на асфальті. Прискоримося. Так, плавно ліворуч. А, вона тут вдарилася в щось. Давайте спробуємо над нею зависнути. Оп-оп-оп-оп-оп. Синя машинка. А!
Опа. Ну, дуже в мене від ідеалу далекі ще рухи. Але щось вже виходить. От піднімаю, щоб не сісти на асфальт. І зараз трошки менше газу, намагаюся просто летіти на одній висоті, але вдаряюся в цей кран. Так, а хотів пролетіти під ним. Газу, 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 газу. Ну, десь отак от. Машинка від нас втекла. Тут уже відкрита траса, ми бачимо зелені ворота. От перед цим ангаром на горі на крані можна. Вони трошки далі вже стали, тому що в перші ворота я залетів і комп'ютер все запам'ятав. От наступні ворота, оця зелена стрілочка. Тут треба нирнути вниз, що в мене поки що ще не дуже виходить. Я можу направляти себе на хрестик. Начебто залетів, але от далі треба робити різкі рухи, повороти. Тут уже треба бути, так би мовити, професіоналом, щоб робити бочки. Газу, газу. Ай-яй-яй-яй, не можу попасти. Всередину. Ниряємо і вдаряюся. Ось з цієї сторони. Пікнуло, значить я ці ворота пройшов. Шукаємо наступні ворота. Так. Ну, от таким чином спочатку просто фристайлити, просто літати над картою, причому чим вище, тим легше, тому що предмети знаходяться далеко, або якісь там повітряні шари можна облітати, або літати там по якомусь квадрату. От у нас є, наприклад, стоянка, так? Ми правіше летимо по одній стороні прямокутника, потім повертаємо ліворуч, знову летимо вперед, знову повертаємо, знову летимо вперед. І таким чином то в ту, то в ту сторону можна тренувати навички керуванням дроном в симуляторі. Так, на цьому поки що до побачення. Побачимося, почуємося в наступних роликах.